Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про ниркові проби в біохімічному аналізі крові. Що це таке та навіщо оцінювати ці показники? Отже, ниркові проби – це комплекс аналізів, до складу яких входять креатинін та сечовина і сечова кислота, які дають змогу оцінити функцію та стан нирок. Оскільки нирки – це фільтри нашого організму, то відповідно вони виконують немало функцій. До основних належать виводити з організму токсини та зайву рідину шляхом фільтрації крові. Відповідно, пацієнти, які на постійній основі приймають чи то медикаменти, чи у яких є хронічні захворювання серцево-судинної системи, чи діабет, чи хронічні захворювання сечовидільної системи, таким пацієнтам обов'язково періодично потрібно перевіряти функцію нирок, оскільки саме вони в першу чергу вражаються. Отже, такі показники в біохімічному аналізі крові, як креатинін та сечовина, допоможуть лікарю розрахувати швидкість клубочкової фільтрації і в комплексі оцінити функцію нирок окремо взятого пацієнта. Відповідно, підвищення показників креатиніну та сечовини і зниження швидкості клубочкової фільтрації буде говорити лікарю про зниження функції нирок. А це дасть можливість лікарю запідозрити на ранніх стадіях розвиток такого захворювання, як хронічна хвороба нирок. Найчастіші причини її розвитку – це діабетична нефропатія, ускладнення цукрового діабету, гломерулонефрит, гіпертонічна нефропатія, яка виникає на фоні гіпертонічної хвороби, гостре порушення нирок, різноманітні захворювання нирок, також саркоїдоз, амілоїдоз та навіть ВІЛ-нефропатія, яка розвивається у пацієнтів з імунодефіцитним станом. Більшість станів, які викликають хронічні захворювання нирок, можуть викликати поступову втрату нефронів, тобто клітин нирок, відповідно, це зумовлює перенавантаження інших клітин нефронів, що призводить до поступового зниження функції нирок. А отже, ниркові проби в біохімічному аналізі крові допоможуть і лікарю, і пацієнтам на ранніх стадіях запідозрити порушення функції нирок, а значить вчасно почати протидіяти даній патології, враховуючи причини її виникнення. Тому ниркові проби є важливим інструментом в руках лікаря для оцінки стану ваших нирок, а тому якщо лікар призначає вам цей аналіз, то робити його потрібно обов'язково. З вами був сімейний лікар, бережіть себе і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.